Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Давайте з вами почнемо наш урок із спостереженням за погодою. Яка зараз пора року? Який місяць і число? Яким було вранці небо і що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Ми з вами сьогодні будемо говорити про те, чому кожний з нас неповторний і як розвивається людина протягом життя від малюка до дорослої людини. Як ви вважаєте, з якою метою ми з вами будемо говорити саме про це, як ви думаєте? Ну, тому що, мабуть, ми з вами всі, да, спостерігаємо друг за другом і бачимо, як ми змінюємося. Всі довкола люди змінюються. І якщо ви дістанете свої фотографії дитячі, да, починаючи з вашого часу народження, і подивитеся на себе протягом цих років, дуже буде цікаво <laughs> глянути на це і порівняти фотографії, побачити зміни, які відбулися у вас. Які ж взагалі зміни відбуваються в організмі людини протягом життя? Після того, як людина народилася, проходить кілька стадій її розвитку. Ви можете відкрити підручники на сторінці 45 і спостерігати також за цією інформацією по підручнику. Значить, дивіться, які проходять зміни. За допомогою ось цієї схеми давайте встановимо, до якої групи людей ви належите за віком. Якого віку ваші батьки, сестрички, братики, бабусі та дідусі. Діти, які мають до 1 року, це називаються немовлята. Від 1 до 11 років, так, ми побачимо, що це саме ви, відноситься до групи діти. Люди від 12 до 16 років називаються підлітки. Від 17 до 20 – це юнаки та юнки. Від 21 до 55 років людей називають люди зрілого віку. Це ваші батьки. 56-74 роки – це люди похилого віку, це ваші бабусі.
75-90 років людей називають старечого віку. І вже більше 90 років – це довгожителі. Етапи росту та розвитку людини супроводжуються великими змінами в її організмі. Коли в нас є немовля, то про нього можна назвати ось такі ознаки, про нього можна сказати ось такі ознаки. Його, по-перше, вигодовують молоком, молоком мами. Далі він здобуває навички сидіння, повзання, ходіння. Появляються перші молочні зубки. Дитина починає говорити. В ранньому дитинстві, це якраз ваше дитинство, так? Швидко росте організм, ви всесторонньо розвиваєтеся, з'являється інтерес до пізнання навколишнього світу, пришвидшується розвиток нервової системи і утворюються навички певної поведінки. Тобто дитина вже розуміє, як вона себе поводить. В підлітковому віці появляються статеві відмінності, тобто з'являються явні такі ознаки відмінності, так, вже що це людина доросліше. Швидкий ріст організму, зміна голосу, зміцнення кісток, формування характеру. Потім переходить етап в юність та зрілість. Люди в цей час досягають найкращої життєвої сили організму. Тобто це самий найвищий, самий прекрасний такий період, коли людина може досягти всього, що вона захотіла. Похилий вік – це організм вже починає заспокоюватися в своїх функціях, так, функції окремих органів зменшуються, всі життєві процеси сповільнюються, і вже вдалі в старечому віці ці процеси все більше і більше уповільнюються. Чи змінюється ваш зріст та вага? Що таке зріст? Прочитайте, будь ласка, що таке зріст. Для того, щоб виміряти зріст, то можна до стіни прикріпити сантиметрову стрічку, так, стати спинкою до стіни, торкнутися її п'ятами, сідницями, лопатками, потилицею, голову тримати прямо і притиснути лінієчку, зробити якусь поміточку і потім сантиметровою стрічкою виміряти цю відстань. Це називається зріст дитини.
Масу тіла визначають за допомогою ваг, розміщених на підлозі. Також можна дізнатися свою вагу, коли ви ходите до лікаря, так, і у лікаря в кабінеті обов'язково є ваги. Люди різну мають статуру, люди мають різну будову тіла. І коли ми кажемо, да, що таке статура? Статура – це форма тіла людини, тобто як він розвивається. Статура буває різною. Одні люди високі, інші низькі на зріст. Одні худорляві, а інші кремезні, да, такі широкоплечі, такі більш великі. Варто запам'ятати, що люди ростуть приблизно до 20 років. Ну, розгляньте ось самостійно цю табличку, як можна порівняти, да, ці результати вимірювання із середніми показниками маси тіла і зросту здорових дітей. Це нам подаються, табличка дає нам Міністерство охорони здоров'я, люди, які досліджували взагалі, як людина росте, так, і вони прийшли до висновку, що має бути приблизно ось така табличка для всіх, але плюс-мінус це таке буває. Подивіться, вік 8 років. Хлопчики мають мати приблизно від 121 до 132 см, дівчатка від 120 до 132 см. А маса тіла у хлопчиків 22-29 кг, дівчатка 21-29. Але, будь ласка, запам'ятайте, якщо ваша маса тіла менша, ніж ці показники десь на 5-7 кг, це свідчить про недостатню вагу. Якщо, навпаки, ваша вага більша на 5-7 кг, то це означає, що ви набрали зайву вагу. І вже звідси ми робимо висновок, що треба більше рухатися, не переїдати чи навпаки більше їсти, да, щоб набрати потрібну масу тіла. Тобто це лікарі визначають як основу, за яку беруться ці показники. Ну і в 9 років, ось ви бачите, що змінюється зріст, так, плюс 6 десь сантиметрів, 5-6 сантиметрів, і вага також плюс там 2, десь 2-4 кілограми вже за рік набирається. Можете виміряти свою вагу, свій зріст і порівняти з цими середніми показниками.
Наступне. Давайте попрацюємо із словником. Що таке адаптуватися? Таке чули слово, да? Адаптуватися. Кажуть, ми адаптувалися в класі, там, чи ми адаптувалися вже, коли змінили, наприклад, там, якесь місто, да, переїхали в якісь умови. Адаптуватися – це означає пристосуватися до умов життя, звикати до нового середовища, до незвичних умов праці, побуту, відпочинку. Тобто треба освоюватись, коли ви вже починаєте після зміни обстановки, да, почувати себе добре. Це називається адаптація. Так, і тепер, якщо ви втомились, виконайте фізхвилиночку, і ми перейдемо до роботи в зошиті. На сторінці 19, так як ми з вами попрацювали тільки на сторінці 21 з самооцінкою, то ми тепер повертаємося вже до роботи з попередньою роботою. Розглянь світлину, що слугувало моделлю для створення робота Софії, що подібного і чи відрізняється робот і людина, і чи може бути робот досконалішим від розробника. Розгляньте. Робот Софія – це людиноподібний робот, який розробила в 2015 році компанія Hanson Robotics. А цей робот Софія своїм виглядом дуже подібна до американської кіноакторки Одрі Хепберн. А роботів створюють за подобою людини. Їхні функції схожі з діями людини, але вони відрізняються тим, що роботи є керованими пристроями. Як би вони б не були розумними, як би вони функції, які б великі не мали, да, різні, але все одно це пристрій, яким керує людина. Тому в завданні номер 1 ви можете записати ось цю подану інформацію. У завданні 2 ми з вами пропустимо, тому що у нас немає сусіда і сусідки по парті, і ми не можемо себе порівняти із однокласником, тому ми друге завдання пропустимо. У завданні номер 3, це у вас сторіночка 20, нам потрібно визначити, до якої групи людей належать за віком ось ці перелічені члени родини. Да? Мама Галина Семенівна 45 років. Ми казали вам, що да? І тато Володимир Федорович 48 років. Це люди зрілого віку. Запишіть, будь ласка.
Людина зрілого віку. Син Тарас 10 років. Дитина. Дочка Соломія 3 роки. Дитина. І бабуся Валентина Петрівна 75 років. Це людина старечого віку. Поставте на паузу і запишіть. Отже, після народження людина проходить кілька етапів свого розвитку. Новонароджена людина, раннє дитинство, підлітковий вік, юність, зрілість та похилий вік. Це ви можете прочитати у підручнику на сторінці 49. І ось така цікава інформація, чи можна навчитися відчувати своє тіло. Якщо ви захочете дізнатися, як почути своє тіло, відшукайте в інтернеті та перегляньте мультиплікаційний фільм серії «Корисні поради». Ключові слова «Як почути своє тіло». Тобто в пошуковій системі вбиваєте і можете переглянути оці корисні підказки, як почути своє тіло. Додому ви візьмете, знову ж таки, повторити в підручнику на сторінці 45-49 матеріал. І в робочому зошиті, сторінка 19-20, у вас залишиться номер 4. Там треба буде розглянути світлини і описати зображених людей. Тобто визначити, до яких груп вони відносяться і які зміни відбуваються в процесі розвитку людини. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.